Кіно про те, як кіт їсть OGIROK.
На, кіт, їж OGIROK. Бери.
Хе-хе. Кіт їсть OGIROK.
Картошку сиру їсть.
І картоплю сиру їсть.
Зараз ще зараз навіть покажу.
Ось він свій OGIROK доїдає.
Ну ще. І цілий OGIROK з'їдає, то два, як схоче дуже. На, бачиш? Чи він ще свариться, щоб ніхто не підходив.
Кіно буде про кота з огірком.